А, до речі, про самостійне планування.
Так.
Це вже запитання від мене.
Та, будь ласка.
А чи можна покладатися на молоду людину у віці, скажімо, 18 років, щоб вона спланувала собі?
Можна, можна. Тобто, звичайно, якщо молода людина не знайома з нашою системою, і вона вступає, і вона знає, що вона може, наприклад, стати членом однієї академічної групи, потім вибрати другу іноземну мову і стати членом другої академічної групи, потім вибрати сертифікатну програму, стати членом третьої академічної групи, закінчити бакалаврську програму одної спеціальності і вступати на магістерську іншої спеціальності, на магістеріумі також обрати іншу сертифікатну програму, маса тренінгів, які в нас відбуваються, тобто людина весь час собі щось вибирає. Але справа в тому, що вона дуже швидко зорієнтується, що вона може, а що вона не може. Тому що доба має всього 24 години, і оцей практицизм такий здоровий, тобто що людина практично підходить до того, що їй потрібно, я кажу про наших студентів, це виникає дуже швидко. Звичайно, хтось дуже важко адаптовується, але в принципі ця адаптація протягом кількох місяців відбувається, і людина може вибрати. Там є інша проблема, що є деякі спеціальності, які, як на мене, взагалі не мають смислу на бакалаврських програмах. Наприклад, журналістика. Молода людина, яка закінчує школу і йде на журналістику, на бакалаврську програму, вона дійсно не уявляє собі, що це таке, вона не має досвіду професійного, вона не має досвіду особистого, і немає ніякої гарантії, що вона дійсно стане журналістом. Тому що, щоб бути журналістом, треба бути принаймні цікавим для своєї аудиторії. Така зовсім молода людина, вона не може бути ще. Тобто вона зовсім в іншому вимірі знаходиться. І мені здається, наприклад, що бакалаврський рівень журналістики, він просто не потрібен. Це моя думка. У нас є Могилянська школа журналістики, яка є дуже успішна, яка працює за хорошими такими британськими зразками. Ми маємо на магістерському рівні, ми приймаємо тих випускників бакалаврських програм, це можуть бути біологи, соціологи, математики, там, історики, які вже стали журналістами. І тому 100% наших випускників – це ті, хто йдуть в журналістику. От, тобто вони такого роду речі, вони незрозумілі молодим людям, і тут робота може бути в холосту. Але щодо вибору, вони адаптовуються дуже швидко і цілком нормально це все.
А чи нема